Ексміністр інфраструктури, а нині військовослужбовець Збройних сил України Володимир Омелян також отримав поранення на Куп'янському напрямку. Він повідомив про це на своїй Фейсбук-сторінці. А 24 серпня росіяни вдарили по позиції батальйону, де він служить, двома кабами. І от про те, як зараз він себе почуває і яка ситуація на напрямку, де розташований його батальйон, ми поговоримо безпосередньо з Володимиром Омеляном. Політик, дипломат, військовослужбовець Збройних сил України зараз із нами на зв'язку. Пане Володимире, дякую, що долучилися. Слава Україні!
Вітаю вас, студія. Добрий день, героям слава.
Тож, як почуваєтеся і от що пам'ятаєте з моменту, коли отримали поранення?
Ну, почуваю себе набагато краще, якщо врахувати те, що я мав там загинути, то почуваю взагалі себе прекрасно. От, загальний стан здоров'я нормальний, завтра буде планова операція чергова, але лікарі впевнені, що все буде окей, ну, а я з ними. Так що дуже дякую за піклування.
Вказано було в повідомленні, що це була атака кабами. От наскільки інтенсивно зараз росіяни продовжують застосовувати їх саме на Харківщині?
На нашій ділянці фронту їх було менше до, власне, 24 серпня. На інших ділянках фронту їх застосовують інтенсивно, причому, в принципі, якщо раніше вони дуже перебирали цілями, то зараз будь-яка можливість уразити або скупчення наших бійців, або техніки, вони це використовують постійно. За рахунок того, що в них працює повітряне спостереження, орлани, зали, які досі для нас є величезною проблемою, попри останні, в принципі, такі хороші досягнення наші розробки, що ми робимо нарешті дрони-перехоплювачі, але росіяни контролюють повітряний простір, моніторять, що відбувається на землі, і, відповідно, вони можуть більш-менш успішно досягати ударами різними видами зброї, включаючи КАБ. Те, що врятувало нас, що КАБ, попри все, залишається доволі неточним видом ураження, і якби він впав прицільно, то, скажімо так, було би багато втрат у нас. Впав за 20 метрів від нашого штабу, тому відбулося п'ятеро поранені, з яких найгірше.
Угу. Яка інтенсивність зараз взагалі бойових дій от на Куп'янському напрямку за останній місяць, враховуючи і там Покровсько-Курахівський напрямок, на який росіяни кидають чимало сил, і враховуючи те, що от на Курщині відбувається?
Інтенсивність дій висока. Попри початок Курської операції ми у себе цього не відчули, якогось полегшення, як запевнював наш президент на останній прес-конференції. У нас штурми відбувалися 5-7 на день, тобто це переважно група 5 людей, інколи 10. Переважно на одному напрямку, але бували дні, що це відбулося одночасно на всіх напрямках, і тоді, звичайно, було дуже непросто. Я пишаю своїм батальйоном, жоден не кинув позицію і відстоював до останнього. Хотілося б, звичайно, бачити більше боєприпасів, особливо мін і снарядів. Хотілося б побачити нарешті реби від армії ребів. Хотілося б побачити дрони від армії дронів і питання забезпечення наших військових частин технікою, бо усі ці переміщення, ротації, маршрутки, які не зовсім інколи логічні, вони потребують наявності технічних засобів, транспортних засобів. А їх немає, це все досі волонтерах.
А от ворог наскільки забезпечений на Куп'янщині?
Ну, відверто, ворога логістика набагато краще, аніж у нас, попри те, що вони знаходяться на окупованій території. Якщо в середньому брати, виходячи з тих даних, якими ми володіємо, логістика ворога удвічі, утричі швидше, попри те, що їм доводиться долати більші відстані по зовнішньому радіусу. Чому так відбувається? Знову ж таки, неналежне планування і, в першу чергу, відсутність належної кількості транспортних засобів різних типів. Тобто перевезення йдуть, як відомо, залізницею базові, але останні там 50-100 кілометрів до фронту треба перевозити автотранспортом. Його бракує.
Ви сказали про от інтенсивні бойові дії, але знову ж таки, це інтенсивність заради того, щоб намагатися прориватися, чи це інтенсивність заради того, щоб зберігати все-таки наступальну от таку от складову?
Вони наступають. Росіяни наступають на всьому східному фронті, і швидкість їхня, на превеликий жаль, збільшилася. Тобто, якщо умовно в період лютого-квітня можна було вести мову про втрату нами одного населеного пункту за тиждень, ми зараз чуємо на окремих напрямках невтішні звістки про втрату 2-3 за добу. Це дуже серйозна історія. І от ті, хто вважає, що росіяни зупиняться на адмінмежі Донбасу, вони глибоко помиляються. Вони підуть далі. І чи зробили ми належні висновки, я не впевнений. Можливо, хтось сподівається на якесь перемир'я десь там на високих колах. Ну, воно, по-перше, навряд чи буде в цій ситуації, коли росіяни тиснуть і ми не можемо їх стримати. А по-друге, якщо воно і відбудеться, то точно не відповідатиме нашим інтересам як короткостроковим, так і середньостроковим.
На вашу думку, все-таки настільки інтенсивне просування на деяких ділянках, це от те, що ви сказали, нам не вистачає, в тому числі і деколи там боєприпасів, ребів, людей, чи настільки от все рівно є хороше забезпечення і поповнення резервів у ворога? Чи, можливо, є якісь ще моменти, які також суттєвіше впливають?
Три базові речі. Це наявність фортифікацій. Не просто на нулі, на першій лінії фронту, а другої, третьої лінії. І треба копати далі в зв'язку з динамікою фронту. Друге – це відсутність особового складу. Укомплектованість окремих військових частин на 30-40%, які до того ж вже вимотані боями, тобто вони не є свіжими десь з відновлення. Це критично мало, і це дуже небезпечний показник. І третє, безумовно, це наявність БК, снаряди, міни і плюс технічні засоби, РЕБ, РР, дрони, аеророзвідка, багато інших речей, про які дуже багато говорять зараз на політичних форумах чи на телемарафонах. Але я би просто попросив оцих людей, які за це відповідають, або там довірених осіб президента, яких, як ми знаємо, є 5-6 осіб, просто особисто проїхатися по лінії фронту. Ну, не треба всього, там, бодай 100-200 кілометрів найгарячіших. І перевірити, що з цього всього, що на папері було передано, є в наявності. Я думаю, багатьох чекають величезні сюрпризи.
Тобто, по суті, в нас засоби дуже часто є, але вони не доходять до кінцевої потреби.
Ну, мені сказати важко. Їх немає на фронті. Де вони є?
Угу.
Чи в вигляді публічних заяв, чи вони в вигляді витрачених грошей, чи витрачених і щось вироблено. Ну, їх в тій кількості, як заявляється, немає. Питання номер два, що те, що нам передали, ну, скажімо так, мавіки і співрозмірні з ними дрони, вони є в достатній кількості від держави. Тут ми дякуємо. І тут спрацювало добре новостворене агентство закупівель Міноборони. А от питання FPV, яким опікується армія дронів, все ще доволі болюча історія. Ми отримали дуже невелику кількість і дуже поганої якості. Тобто кожен цей FPV ми повинні були переробляти. Я вважаю, що це неправильний підхід.
Дякую, пане Володимире. Наші глядачі просять передати вам також подяку і побажання скорішого одужання після поранення.
Дякую вам.
Володимир Омелян, політик, дипломат, військовослужбовець Збройних сил України, про ситуацію на фронті, зокрема на Куп'янщині, де його бригада якраз і працює проти нашого спільного ворога.